Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Представники Міжнародного Червоного Хреста у Росії знущалися над українськими військовополоненими. Міжнародний Червоний Хрест уроди страшні, приїздили їхні російські представники. Ми крокували, співали пісні, вони реготали і знімали на відео. По плечу нас хлопали, обзивали нас всякими нехорошими словами. Це представники Міжнародного Червоного Хреста, каже звільнений з російського полону сержант ЗСУ парамедик Орест Грицюк в інтерв'ю журналісту Юрію Бутусову. 34-річний військовий парамедик Орест Грицюк родом з Нетішина Хмельницької області. Від 2017 року вступив до лав патрульної поліції, працював психологом. Від початку повномасштабного вторгнення записався до лав територіальної оборони, а згодом приєднався до ЗСУ. Влітку 2022 року відправився в зону активних бойових дій на Донецькому напрямку. Потрапив у полон 14 серпня 2022, був звільнений 26 квітня 2023. Раніше українські переговорники неодноразово заявляли, що Червоний Хрест не виконує свої зобов'язання і відмовляється перевіряти умови утримання наших полонених. Чиновники організації вкрай неохоче їдуть на окуповані території, хоча крім них окупанти нікого не допускають до наших солдат.